Чому е, там таке питання гостре з донькою, наприклад, ось з дітьми стоїть взагалі, так? Донька, син, е, і у Марійки, і у Палагни. Бо за тими віруваннями, поки жінка не народила, у неї нема душі. І тому не, Марійка, яка не народила і помирає, гине, вона чому стає нявкою, бо в неї нема душі. Є оці глибші такі е, нурти, пов'язані з міфологією, і це те, що треба там ще, ну, дозрозуміти. Отут уже не, не є просто поверховий такий екзотизм, тут все-таки така продуманість, що вона повертається, вона стає цією марою, так, вона не може відпустити, тому що у неї не було душі, вона не може зробити цей нормальний перехід в той світ. О, це ще ж треба докрутити.
Це такий великий текст, що він, по суті, задає моду певну етнографічну.
Так, він досі, так.
І цікаво, наскільки ця мода відповідає дійсності. Якщо етнограф почне там це розбирати, то чи не знайдеться там якихось вже, знаєш, Коцюбинщини. Тобто ви туди вже надодавали.
Mm.
Вже потім ще фільм зверху присипав це.
Да, бо ми ж знаємо, що ця історія з закованою, це, це вигадали, щоб візуально було, нема такого обряду ніякого.
Да. Да.